Усім привіт! Мене звати Саша, і сьогодні ви на моєму каналі. І сьогодні, як ви бачите, я знаходжуся в новому будиночку. А тобто ми переїхали в новенький такий, більш сучасний будиночок. Ну, як сучасний, більш, ну, раніше він вийшов, але десь може навіть він трошки старіший, адже за мебелью він от вже трохи він, ну, давненький в нього, коротше, мебель, все таке. Але я облаштувала його, як ви бачите, ну, по першій такій от картинці доволі стильно. Ну, а зараз саме в мене відео про румтур. Так, давай. До речі, цей будиночок мені навіть подобається більше. Так, тут у нас, до речі, отака от гостинна кімната, тут такий диван, ну, два ще таких крісла і такий гарненький камін, і такий борт, як ви бачите. І ще багато наклейок, як ви знаєте, їх люблю. Тут у нас прачна, тут я частіше всього, як ви бачите, закриваю, але, по-моєму, краще, коли воно відкрито. Тут стиралка, робот-пилосос, така от штука, якою ти помагаєш і пил змітаєш. Пилосос звичайний, о, така от веник, <laughs> веник це можна назвати навіть. О, і отакі, і гумка із відром, як ви бачите. Ось. Тут нам, до речі, моя бабуся із села привезла таку от старезну касету з таким от цікавим, ну як касет, такий програвач. Давайте його послухаємо. Тут, до речі, в принципі, все, що в нас грає в локаціях. Тут хеллоуінська музика, тут кей-поп якийсь, тут тваринки. О, ось ці дві нові касети. Ось така ось якоїсь співачки популярної. Мені це вона чогось нагадує Тіну Тернер, але я не впевнена. Так, добре, давайте вимкнемо і послухаємо. О, а така прикольна музика. Це я, до речі, з цього брала. Я, до речі, прослуховувала до цього ще оцю, вона має бути поспокійніша. Так, як ви бачите, вона більш спокійна. Ну, добре, давайте тоді складемо, і я буду далі проводити румтур. Так, далі в нас, до речі, в нас як такий, не знаю, це можна назвати весь поверх наш, того що оці от там кімната, то вона також наша. Тут знаходиться така гостина, яку я прикрасила, як ви бачите, до Дня Святого Валентина, усе як і було, в принципі. Тут іще такі от є наші прикраси, як ви бачите. І ванна. Я, до речі, зробила її однотонну, як ви знаєте, у В Токабока є такий розділ, як просто колір. Ось, бачите, я можу покрити, але я цього не буду робити, <laughs> тому що я тільки знайшла підходящий колір. І я спершу думала взагалі, типу, заліпити її оціми от плакатами, але потім вирішила, що все-таки нехай воно буде видно стінку, воно додає свого вайбу. Далі кімнатка моєї сестрички. В неї тут шкафчик, ну все, але вона навіть в неї більша, ніж була, і в неї навіть є тепер туалетний столик. Ось така ось в неї гарна кімнатка. І моя така ось гарнюсінька, вона мені, до речі, погляньте, такий милашний котик, він мені так подобається. Тут, до речі, так само, як і було паспорти і прикраси наших тваринок, мій столик менший, ніж був, і такі от дві кріслечка в моєму стилі, як ви бачите. І ось така ось гарна лампа. Ось такий ось у нас будиночок. Він насправді мені здається трошки менший, ніж попередній, але, мабуть, я помиляюся, адже він ще більший начебто, але я не впевнена. До речі, зараз це з нового оновлення. Я зараз вам покажу його ззовні. Тут, до речі, мій будиночок, в якому я жила. І ось це той новенький будинок, і я пропоную якраз поки що його облаштувати. Давайте почнемо з першого поверху і отак. Угу. Ось тут, до речі, є така гарненька вуличка, вона мені прям сподобалась. І тут іще є три замка. Типу, викликаєш кожну квартиру по черзі. І ось такі ось гарненькі кошики. Але я їх, мабуть, поміняю, бо трошки дивний стиль у них. І я тут трохи. О, до речі, погляньте, такий бомбезний рюкзак. Я прям просто в шоці від нього. Якщо чесно, от багато хто із вже популярних блогерів його робив монтаж типу рюкзака, оцього такого злитого стилю. Але ось нарешті вийшов в Тока Бока, тобто ті, хто не вміють монтувати, от я, як я колись, можуть собі вільно вільно такі от круті рюкзаки використовувати. Це прям шикарно. До речі, давайте подивимося заодно. Ага. Я думала, може, в цій скрині щось є, як у цій, от бачите? Тут, до речі, речі такі, які досі мені нагадують, які досі мені роблять такий намёк, що це Тіна Тернер, але знову ж таки я не впевнена. Просто чого я так думаю, бо вона американська співачка, ну, я не впевнена, типу, може, Тока Бока вирішила нам на неї намікнути, але я не впевнена. Так, тут якраз я знайшла ось такі ось кошики. Давайте їх повішаємо. О, от такі вони мені прям такі тепер гарненькі. Ось, і давайте ще додамо якихось, не знаю, ну, якогось оздоблення. Такий коврик, до прикладу. Це ж все-таки під'їзд, так що мають бути обов'язково якісь розмальовочки такі невеличкі. Ось така от гарненькі квіточки ще от, як ви бачите. Ну, багато, ну, і, типу, що хтось уже тут походив, до прикладу, ось так. Ніхто вже давно не мив. І пропоную поміняти на більш такі, до прикладу, ось. Чудово, як на мене тепер стало. Так, знову ж таки, якісь ага, дивани. В диванах в нас багато чого вийшло. От, до прикладу, ось такі ось гарні скамейки, як це назвати, лавки. Так, лавочка такі ось гарні всі, мені прям подобаються, такі прям няшки-милашки. В кого є в токабока діти, можна прям використовувати як для дитячої. І такі ось гарні диванчики. Так, все-таки це, бачите, якийсь застарілий типу кімнат, бо бачите, тут крісло пожоване таке, такий от мішок уже підлатаний. До речі, в токабока є такий самий, тільки цілий. Така ось ще одна лавка, і ще такий от диванчик, і отакі от прям два набори. І отакий от рожевенький. Давайте ще, до речі, додамо тут якусь котячу їжу, типу, що власники підкармлюють якихось котиків. Давайте це додамо. Ось так. Якусь чашечку. Ось таку ось, до прикладу, типу, ніби хтось <laughs> підгодовує котиків. І якщо це, звісно ж, можливо, так, можна взагалі налити щось у цю миску? Ні. Сюди нічого не наливається, типу хтось підгодовує котиків. Прикольно. Так, добре. А тут можна зробити магазинчик. До прикладу, ось такий ось робиш стіну таку гарну із булочками. І якусь гарненьку береш іще, до прикладу, о, такі от штуки якраз тут, по-моєму, підходять під цей вайб такий кафешний. Так, давайте. І ще, до речі, це я помітила румтур плюс облаштування. Надіюсь, ви будете не проти про це, якщо це буде в нашому відео. Типу, це буде якась солодка кафешка. О, чудово. Так, готово. І отакі от ще солодощі. Типу, між ними покладемо. Угу. І ще ось такі різні солодощі. Такі от ще цукерки, до прикладу. Гарненькі такі прянички. Ось так.
Так, ми їх прям багато покладемо, бо вони, як ви бачите, такі маленькі. О, чудово. Добре. Так, і ще можна такі от тортики поставити на розпродажу. Ось взяти такий от невеличкий якийсь столик. І тортик гарненький такий поставити. А тут, до прикладу, можна ось такі ось також столики якісь поставити. Ось такі ось плетеники, до прикладу. Ось так. І щоб вони собі стояли, буде гарненько. От і тут два стільця. Гарненька, така непогана в нас вийшла кафешка. Ага, я ще пам'ятаю, тут була секретка з цією ось штукою. І я хочу дуже сильно послухати цю касету, так що, наскільки я пам'ятаю, за цією картиною має бути. О, так, ключ. І ось моя касета, яку я так хочу послухати. І гітару моїй сестричці візьмемо. І ось таку от ще штучку. До речі, ключик дуже гарний. Можна також як оздоблення використовувати. Я його, до прикладу, так і візьму. А, до речі, цю штуку, о, навіть можна зняти оцю от штучку взагалі і використати її як для збереження інших штук. Цікава ідейка така. Добре, давайте тоді підемо до нас додому і послухаємо оцю от всю касету, оці от всі штучки і касету послухаємо. Мені прям цікаво, так, якщо чесно, стало. Так, це не зовсім той поверх. Так, тут в мене живуть батьки, добре. Давайте поїдемо тут назад до нас на третій поверх. До речі, я знаю про секретний четвертий і про секретний нульовий. Так, добре, давайте переміряємо цю от касету. Мені прям цікаво послухати. І послухати, як. О! А давайте ще поставимо і. А, угу, я зрозуміла. Це оця от та сама касета, коротше. Але давайте послухаємо, може, трохи далі.
Ну, це десь плюс-мінус та ж сама, тільки вона оброблена золотим. Давайте, до прикладу, можна ось сюди ось після закінчення свят, ось сюди ось можна і повішати. Так, я її, мабуть, поки що сюди сховаю цю от касету. І так, і буде вона собі тут лежати, нікому не заважати, а після закінчення Дня всіх закоханих ми її повернемо сюди. Так, добре, <laughs> щось в мене вже вийшов зовсім на румтур, так що давайте зараз швиденько я покладу оці штучки сюди. Гітару також, думаю, мені сестричка буде грати. І отакий от ключик як оздоблення, типу, що ключик від будь-якої гітари. І я буду тепер ходити з таким стильним рюкзачком. Що ж, мої друзі, на такому трошки мішаному відео я вже буду закінчувати. І що ж, я усім дякую за перегляд, дякую за просмотр. Всім пока-пока. Goodbye, adios, goodbye, пока-пока.